Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. На дворі похмуро, сіро, а в мене гарний настрій, тому що я отримала подарунок від таємного Миколая. Ну а хто ним став, я розповім вам в кінці відео. А зараз детальніше про обмін подарунками. Найперше, це треба бути учасником групи в Telegram «Вишивка бісером від Наталі Д». До речі, я вже вдруге беру участь саме в новорічному обміні або до Дня Святого Миколая, і так, і так вірно буде. Потім, що треба? Друге, це скласти колаж на суму до п'ятисот гривень. Це можуть бути набори для вишивки бісером по дереву, на пластиковій основі, наприклад, якісь аксесуари, все, що ви бажаєте. Ну і потім рандомно обирається, і таємно, до речі, кому ви готуєте подарунок. Тобто ви знаєте, кому ви готуєте подарунок, а хто вам, не знаєте до останнього, поки не прийде сповіщення з пошти, що вам йде подарунок. Також додатково можна покласти каву, чай, солодощі, якісь там косметичні товари або ще якісь аксесуари. Це вже на ваш розсуд і певного числа має бути відправка. Звичайно, того року було там майже там до Дня Святого Миколая, цього року в зв'язку з, з тим, що немає світла або на пошті, або вдома, тому Наталя дозволила відправляти скорше і дивитися по вашим обставинам, як у вас буде. Мій таємний Миколай мене трошки заплутав, можливо, це так склалися там обставини, але спочатку я трошки розгубилася, тому що е, прочитала і не могла зрозуміти, бо в той день я робила ще замовлення в інтернет-магазині. Ну, а потім вже так до мене, як то кажуть, мене осінило, і я зрозуміла, від кого буде подарунок. Ну, а тепер, бачите, лежить посилка, я разом з вами її розпакую. Ну, і ми подивимося, що там, це будуть перші емоції, бо я нічого не бачила. Ну, давайте розпочнемо. Отже, все прийшло в такій папці, і давайте разом з вами будемо дивитися. Так, давайте по черзі.
Дуже цікаво, що це і як це. Так, ну, що мені попалося? Вірніше, попалося, а що мені підготував мій таємний Миколай? Ось така схема, такі от гарні, трошки буде вам блистіти, коні. Це така часткова зашивка, тут вказано вісім кольорів. Дивіться, так, а що це є за... Нічого не написано, не знаю, що це за торгова марка. Так, дуже гарно. Далі, далі, далі. Боже, стільки всякого цікавого. Так, наборчики. Дуже я хотіла. Це набір для вишивки бісером «Чарівна країна», артикул еф ел кей чотириста сорок сім. Таких, такий будиночок в червоно-золотих кольорах, вісім з половиною на дев'ять сантиметрів. Дуже гарний. Також ось така, я не знаю, як, що це така є іграшка, так само. еф ел кей чотириста сорок шість, сім з половиною на одинадцять сантиметрів від чарівної країни. І ось такий олень еф ел кей триста п'ятнадцять. Дуже гарний, що там вказано, дев'ять на десять сантиметрів. Ось такі набірчики. Так, далі. Далі, що ще? Такі, е, що то є? Вау! Шкарпеточки. Я, до речі, таке люблю. Дивіться, які і колір прям вгадали. Клас. Також мені ось такий блокнотик. Гарне таке е, дерево, майже родинне. Також, що то є? Е, то, напевно, якісь... Ой, якби я знала, що то є. Fragrance Pit. Ага, це щось таке для канцелярії, мені здається, отак от наклеювати на сторіночку. На сторіночки. Так, далі, що то є? Закладка для книг. Дуже гарна. Супер. <clears throat> Сухі серветочки. Ох, цікаво, вау. Це такий льодяник з зображенням патрона. Клас. Пес патрон. <laughs> Ручка.
Я ручки люблю. Це також писати я, до речі, також люблю. Е, так, це в нас є набір наліпок патріотичних. Дивіться, скільки всяких таких е, гарне зображення. І з іншого боку так само. Слава Україні, героям слава, наші котики з Україною в серці. Е, що це? Так, патчі під очі. Так само дуже потрібна річ для всіх дівчаток, хто не виспався. Е, так. Так, так, так. Оце, ну, це цікаво. Е, вірю в Зе Ес У, сплю гола. Це, знаєте, що це є? Термоналіпка для текстилю. Тобто ви її прикладаєте до, наприклад, футболки, проходите праску, і у вас буде така е, наліпка на футболці. Дуже так цікаво, незвично. Вау, оце я такого не бачила. Дивіться, чудова і гарна маска для рук. Все, що треба для вишивальниць. Зволожує та оновлює зневоднену шкіру. Це дуже така, до речі, якщо в салонах це дорога процедура, ці такі рукавички. І ще в подарунок схемка. Як тільки її... Ага, отакі. Ну, коней багато <laughs> не буває. Ось така гарна пара коней. І вказано, що це торгова марка Edelweiss ес сто вісімдесят чотири. І тут вказано, ой, я не знаю, скільки тут кольорів. тринадцять, принаймні, я порахувала, ось так має виглядати. От, ну і ще оця схемка попередня. Ну, ну, а ще ж хотіла показати папочку. Я, до речі, такі папочки дуже люблю, тому що вони дуже зручні для різних процесів, особливо десь там в дорозі або навіть вдома ви собі щось поклали, закрили, і воно чудово зберігається. Чудова і дуже така потрібна річ. Дякую. Ну, а хто ж став моїм таємним Миколаєм? Ви ні за що не здогадаєтеся. Оксана Поддубна. Оксаночко, я вам дуже вдячна за таку неймовірну кількість чудових і гарних подарунків. Я дуже щаслива і задоволена. Ви не уявляєте, я така щаслива, просто летіла з тої пошти, прям летіла.
Дуже вам вдячна, все чудово, все дуже гарно. Буду старатися <laughs> вишити, буду старатися вишивати ці іграшки і встигнути до новорічних свят. Ну, а там будемо бачити. Я дуже-дуже вам вдячна, що ви подумали про мене, ви мене порадували такою неймовірною і гарною кількістю чудових подарунків. Дякую, Оксано, ще раз. Ну, всім дякую за увагу, дякую, що переглядали це відео. Вишиваємо, перемагаємо. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого!